Всім привіт! двадцять четверте серпня, День Незалежності. Хто святкує, а хто просо бризкає. Приїхав на просо, вирішив зробити десикацію. Просо постійно, здається, двадцять шосте травня. От що маємо. Не такі прямо, що наливні, але й гарненькі володки вже пожовтіли. Солома більш-менш теж готова. Думаю, зроблю десикацію раніше, щоб через тиждень заїхати збирати. От такі маю плани. Просо з вигляду не знаю, тон дві-півтори. Тут була позаминулий рік цілина, в тому році була сонь, був соняшник. Тут таке фон, звісно, більш-менш гарний. Пирскаю рюкзачком, накриваю дикватом. На три з половиною гектари вісімсот літрів, сім літрів диквату. Діюча речовина сто п'ятдесят грамів на літр. На літр. Ну, тут така картинка не дуже. Тут більше, он, бачу, мишій, пласкушка, але щось є. Не хочу відтягувати, бо завжди ці відтягування, потім уже збираєш свинячі голоси. Е, навіть перший раз, коли сіяв просо, збирав п'яте-шосте жовтня. Урожай був біля трьох тонн. Сусіднє поле, там зараз соняшник. Сам був здивований, що воно вистояло, але теж були втрати. Володки не тримаються, відпадають. Ну, не хочу тягнути. Я ж кажу, що це таке закінчиться цим не, не дуже добре. Думаю, зроблю щось раніше. Все одно все згорає. Думаю, докрию, хай догорає собі. Та й будемо робити щось важне, щоб краще раніше все зробити, вивезти його з нашого краю, та й все. Буду починати. Заїхав бризкать! п'ять гектар просто вообще в шаках. Проса вище передніх колес. Штанга піднята на всю почти. Навіска задрав. Идем. Не знаю, що тут буде за урожай. Ну, маса хороша. Хоча коли пирскав е, примою аналогом, тут було таке слабе, думав, нічого не буде на цьому боку.
Ну, площадь страшна, в тракторі не всидиш. Не знаю, чи там що де штанга достає, де вона он чисто як бульдозер по просу тянеться. Маю надію, що спрацює гербіцид. Да, якби таке все було, було б непогано. І пливем на тракторі по просу, а не їдемо.